Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. На перекритій вулиці Раїси Кириченко вже встановили новий оглядовий каналізаційний колектор і ділянку готують до асфальтування. Тепло від сьогодні з'явилося і в оселях полтавців. У Полтаві можуть з'явитися так звані адаптивні світлофори. Чи врятують вони від заторів? А тепер про це та інше більш докладно. Встановили новий оглядовий колектор, закрили провалля та вже готують територію до укладання асфальту. По вулиці Раїси Кириченко у Полтаві тривають ремонтні роботи підприємства «Полтававодоканал». Чи вкладаються у термін та коли відновлять рух транспорту, розповідаємо у сюжеті.
По вулиці Раїси Кириченко у Полтаві вже встановили новий оглядовий каналізаційний колодязь на місці зруйнованого сульфатно-газовою корозією та вже готують ділянку до укладання асфальту.
Ускоренными темпами. Сейчас выбирается место под подушку и улаживать будем асфальт.
Підрізаємо, де це потрібно на ділянці проїжджої частини асфальту, укладаємо щебінь, трамбуємо його. Звісно, це потребує певного часу. Далі все залежить від режиму роботи асфальтного заводу і, звісно, від погодних умов. Тож спрогнозувати терміни закінчення виконання робіт із благоустрою наразі дуже важко. Робимо все можливе для того, аби виконати ці роботи якнайшвидше.
Колодязь залягав на значній глибині – 6 метрів, що ускладнювало роботи. Згідно з проєктно-технічною документацією, їх мають завершити до 31 грудня цього року, говорить Ірина Філоненко. Нагадаємо, через ці роботи рух транспорту по вулиці Раїси Кириченко, а саме на ділянці від вулиці Остапа Вишні до Європейської, перекрито з 5 жовтня.
Відсьогодні опалювальний сезон стартував у житловому секторі Полтави. Рішення про це ухвалили на засіданні виконкому Полтавської міської ради. Нагадаємо, подавати тепло в об'єкти соціальної сфери, а саме лікарні та дитсадки Полтавської тергромади почали ще 19 жовтня. У заклади загальної середньої освіти – 30 жовтня.
Котельні підприємства «Полтаватеплоенерго» вмикає згідно з графіком впродовж 2 діб. Отже, сьогодні тепло отримає частина жителів міста Полтава, решта будинків буде підключена завтра. Загалом на 15 годину сьогодні вже увімкнули 62 котельні підприємства. Тож за кілька днів усі полтавці мають бути з теплом.
У разі його відсутності в оселі потрібно буде звернутися до організації, яка обслуговує внутрішньобудинкові мережі.
У Миргороді триває ліквідація наслідків руйнувань. Нагадаємо, увечері 4 листопада внаслідок російської атаки тут було пошкоджено ряд приватних будинків. Як повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін, поранення отримали 5 людей, серед них двоє дітей, одна жінка загинула. Для недопущення мародерства біля цих осель цілодобово патрулюють правоохоронці, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Наразі поліцейські продовжують там нести службу, продовжують здійснювати патрулювання та надавати цю необхідну допомогу, яка входить до компетенції поліції для місцевих громадян. Наразі, за даним фактом, слідчим підрозділом Служби безпеки України відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 110 Кримінального кодексу України, і слідчі поліції допомагають колегам документувати даний злочин для того, щоб ворог поніс відповідне покарання за скоєні злодіяння на території нашої держави.
І Полтава знову у смутку. Сьогодні попрощалися із 53-річним військовим Леонідом Дериволковим. Захисник України служив на посаді головного сержанта механізованого батальйону. Як дізналися про загибель найближче та яким його запам'ятали – у сюжеті нашої знімальної групи.
Позвонив син 19 чи 20 числа, сказав, що папа не вийшов на связь і що його, мабуть, нема. Понятно, що ніхто в це не вірив. Тим більше, що там робили експертизу ДНК, то Надія вмерла 3 дні тому.
Полтава попрощалася із 53-річним військовим Леонідом Дериволковим. Він служив на посаді головного сержанта механізованого батальйону. До початку війни він жив та працював у Полтаві.
За час проходження військової служби зарекомендував себе з позитивної сторони. Функціональні обов'язки виконував відмінно, користувався авторитетом серед колег та підлеглих.
Я працював з Льошею, ми так його називали, Льоша, Льоха, на одній роботі. Це було в Укртелекомі. Добрий чоловік. На любу просьбу відповідав добротою, допомагав. Він був слесарем по ремонту автомобіля, а я водієм.
Військовий загинув на Донеччині у липні цього року.
При виконанні бойового завдання загинув 15 липня 2023 року неподалік села Шуми Бахмутського району Донецької області внаслідок наступальних дій противника.
Поховали захисника Леоніда Дереволкова на Затуринському кладовищі.
У Полтаві можуть з'явитися так звані адаптивні світлофори. У різний час доби вони працюватимуть у різних режимах із орієнтацією на ранковий, денний та вечірній потік транспортних засобів. Яким чином працюватиме система та скільки часу потрібно на реалізацію проєкту, дізнавалася наша знімальна група.
У Полтаві можуть з'явитися адаптивні на різний час доби світлофори для ранкового, денного та вечірнього потоку транспортних засобів. Це дозволить розвантажити міські дороги та уникати заторів, говорить директор підприємства «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Адаптивне керування світлофорами це якби програма ручного перезапуску циклограм на певному світлофорному об'єкті в залежності від часу та від ситуації, да, по трафіку на даному світлофорі. Тобто є система трафікамів, тобто це автоматична система регулювання трафіку на дорозі.
Система управління трафіком автоматично відстежує тепловий слід транспортних засобів. Це дозволяє системі в певних ситуаціях інтуїтивно змінювати кольори на світлофорах, розповідає Руслан Решетило.
Зелений колір довше горить на цю лінію, потім він бачить, що ситуація змінилася, там машин більше, там менше, він знов переписує цю циклограму. Тобто це постійна варіативна схема зміни циклограм.
Головний інженер «Міськсвітло» Юрій Міщенко демонструє режими системи керування світлофорами на сьогодні.
Перед монітором ви бачите, в тестовому режимі працює програма, яка показує роботу світлофорів. На даних участках є світлофори, вони позначені червоним та зеленим кольором, які обозначаються, в якому режимі працює сам світлофор. Сьогодні, на жаль, ми встановили тільки тестовий режим. Кожен світлофор на даний час працює окремо, тобто автономно сам один на перехресті. А змінюючи циклограми на перехрестях, вони міняються тільки на тому перехресті, де їх змінили. Опять-таки повторююся, що в подальшому це буде диференційовано. Система сама буде бачити більшу кількість автомобілів і керувати, збільшувати, зменшувати потік по напрямкам.
На реалізацію проекту потрібен деякий час, говорить директор «Міськсвітло» Руслан Решетило.
Це десь місяць розробка проєкту, розробка цих циклограм, потім погодження. Найбільше, що нас може затримати, це якщо це буде тендерна сума, тобто людина приїде, порахує, скаже, це буде коштувати там скільки-то там більше 100 тисяч, да? Тобто ми вже маємо проводити тендер.
Сьогодні адаптивне керування світлофорами застосовується у різних містах нашої країни – Запоріжжі, Дніпрі, Києві та в Житомирі.
Відтепер поза населеними пунктами у світлу пору доби потрібно вмикати денні ходові вогні не лише з 1 жовтня по 1 травня, а цілий рік поспіль. Наприкінці жовтня уряд вніс деякі зміни до правил дорожнього руху. Які іще зміни сталися у правилах, знає Іванна Дімова.
Полтавець Іван Лаврик за кермом вже більше 10 років. Правило дорожнього руху про вімкнення фар поза населеними пунктами, каже, дотримується завжди.
Мій автомобіль оснащений автоматичним вмиканням денних ходових вогнів, тому це, в принципі, для мене не є проблемою. Але, тим не менш, я вважаю, що варто вмикати в будь-якому випадку навіть ближній світлофар, коли така, наприклад, ось сьогодні пасмурна погода, так само і зустрічні автомобілі краще будуть бачити, оскільки це підвищує увагу водія, якщо там темний, наприклад, автомобіль, його може в пасмурну погоду не видно буде, а так при вимкненому світлі це додаткове освітлення.
Раніше водій транспортного засобу, що рухається у світлу пору доби поза межами населеного пункту, мав вмикати денні ходові вогні або ближнє світло фар лише з 1 жовтня по 1 травня. Тепер це потрібно робити увесь рік. Зміни до правил дорожнього руху почали діяти з 20 жовтня, повідомив на своїй фейсбук-сторінці перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.
Практика постійного використання денних ходових вогнів ближнього світла фар позитивно зарекомендувала себе в ряді європейських країн. За результатами дослідження Європейського дослідницького інституту безпеки дорожнього руху, завдяки використанню денних ходових вогнів кількість ДТП у світлу пору доби скоротилася на 10-15%.
З початком дії нововведень на території Полтавської області правоохоронці вже виявили ряд порушників, говорить речниця патрульної поліції Полтавщини Ірина Пилипенко.
За це порушення патрульні склали вже 131 матеріал за жовтень місяць. Штраф за це порушення становить 510 гривень.
Також за новими правилами на автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється зупинка поза спеціальними місцями для стоянки, позначеними такими дорожніми знаками. А дітей тепер забороняється перевозити без використання дитячих утримуючих систем, якщо їх зріст менше 150 сантиметрів, зауважив Олексій Білошицький.
Трьох мешканців Кременчука правоохоронці підозрюють у шахрайстві. За даними слідства, організував групу 30-річний чоловік, залучивши до протиправної діяльності двох спільниць. На одній з торговельних платформ він розміщував оголошення про продаж автомобілів для потреб Збройних сил України, спілкувався із покупцями, переконував надіслати на банківську картку передоплату, після отримання якої на зв'язок не виходив.
Спільниці у банківських установах оформлювали рахунки, отримували гроші, які в подальшому учасники групи розподіляли між собою.
Наразі встановлено кілька десятків осіб, яким за попередніми підрахунками спричинено збитки на загальну суму понад 1 мільйон гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Жінкам повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому повторно за попередньою змовою групою осіб, тобто за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Окрім цього, їм обрано запобіжні заходи, тримання під вартою з можливістю внесення застав. Місцезнаходження організатора встановлюється. За процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури слідчі дії здійснюються Головним управлінням Національної поліції Полтавської області.
Поліція Полтавщини повідомила про підозру фігурантам розбійного нападу, які вибивали гроші з мешканця області. Спільники проникли до квартири полтавця, щоб забрати гроші. Не домігшись бажаного навіть силою, вони привласнили його мобільний телефон, револьвер під патрон Флобера та відеокамеру. У потерпілого перелом, поранення та численні гематоми на тілі. Про це розповіла речниця поліції Полтавщини Поліна Ларіна.
До протиправної діяльності причетний 28-річний полтавець з кримінальним минулим. На рахунку чоловіка крадіжки, грабежі, наркозлочини, а також незаконне позбавлення волі та заволодіння автомобілем. Фігуранту вже вручили підозру у вчиненні групового розбійного нападу та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Також повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи двом його спільникам, мешканцям Полтавського району, яким 32 та 39 років. За ухвалою слідчого судді підозрювані перебувають під цілодобовим домашнім арештом. Нині здійснюється досудове розслідування за частиною 4 статті 180 Кримінального кодексу України – це напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний з застосуванням насильства, що є небезпечним для життя та здоров'я особи, яка зазнала нападу, вчинений за попередньою змовою групи осіб, поєднаний з проникненням у житло і вчинений в умовах воєнного стану. Санкція цієї статті передбачає покарання – позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна.
Міському духовому оркестру «Полтава» 28 років. У Центрі культури та дозвілля відбулося святкування дня народження колективу. Артисти подарували слухачам кінохіти. Подробиці дивіться у сюжеті.
У 95-му році зібрав команду, яка жагала грати духову музику, і ми це зробили.
Так згадує початок створення міського духового оркестру «Полтава» його засновник Едуард Головашич. Наче тільки учора започаткували проект, а сьогодні оркестру вже 28. Колектив – лауреат численних міжнародних і всеукраїнських конкурсів та фестивалів.
1 листопада почалися перші репетиції, а вже в січні була представлена програма для презентації в нашій обласній філармонії. Це був дуже великий такий підйом, і музикантам дуже цього хотілося, і якби Ніхто не зважав ні на час, скільки проходять репетиції, ні скільки раз це в неділю відбувається.
На своє 28-річчя колектив оркестру підготував сюрприз глядачам, презентував кінохіти. Програма вперше складається із музичних композицій з різних фільмів.
Сьогодні програма взагалі ексклюзивна, вона, в принципі, вся нова. Майже всі пісні нові, і це саундтреки будуть до фільмів. Дуже довго ми так йшли до цього, щоб зробити з відеорядом, щоб це було цікаво глядачу, щоб було цікаво нам грати.
Одразу признаю, що я не пам'ятаю, коли вперше провів концерт для муніципального духового оркестру. Але свої емоції, я боюсь, що зараз, знаєш, як не вистачить слів, тому що це суцільне захоплення. Я тут жодним чином не перебільшую, тому що працювали ми з міським духовим оркестром на різних майданчиках, це були різні заходи.
На презентацію нової програми оркестру завітала пані Марина. З творчістю оркестра не знайома, проте від інших чула багато схвальних відгуків.
Мене запросила до себе, вірні, не до себе, а на концерт подружка до своєї знайомої дівчини, яка буде зараз тут виступати. Там ми дуже це чекаємо.
А ось коли наступного разу можна відвідати нову концертну програму міського духового оркестру «Полтава», слідкуйте за анонсами, каже Едуард Головашич.
І це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.